В нас в кінотеатрах покажуть аніме «Волейбол. Битва на звалищі» вже тридцятого травня, тобто через місяць. Формат показу поки що невідомий, субтитри чи дубляж. На сайтах зазначено, що мова показу українська, хоча я впевнений, що як і інші недавно показані стрічки, буде мова оригіналу плюс субтитри. Бо, по-перше, якби був український дубляж, був би лютий хайп, а так я не бачив навіть інформації, щоб когось наймали для цього. Плюс навіть постери на сайтах без перекладу. Тож, скоріш за все, субтитри, але подивимось. Але це круто! Дивіться, зараз все частіше на великих екранах починає з'являтися аніме. Demon Slayer, Сім'я Шпигуна, але там якогось хера підісрали нам з перекладом, але зараз не про це. А зараз на екранах Волейбол. І що важливо, в нас в Україні прем'єра одночасна зі світовою прем'єрою, а тобто нам вже дають ліцензії на показ на рівні з Європою та іншими. Тож не за горами, коли з'явиться і дубляж. А від нас з вами треба тільки підтримувати цю ініціативу і ходити на покази.